Вітаю, друзі! Слава Україні! Міцного козацького здоров'я добрим людям, які допомагають нам вистояти. Ну що ж, сьогодні поговоримо про вірних псів, які завжди захищають хазяїна, про те, що наговорив політико Єрмак, ну і, звичайно, <laughs> прослідкуємо весь хід подій. Я не буду сьогодні вас мордувати, скажімо так, <laughs> довгим етером, але я розумію, що багато хто провів, скажімо так, виснажену ніч, тому що були ракетні атаки, зокрема, це стосується в першу чергу сьогоднішня ніч була дуже поганою для Києва. Ми бачимо Київ, Біла Церква, тобто це такі, так мовити, речі, які зрозумілі з цієї мапи. Але хочу подякувати принагідно силам оборони, зокрема силам ППО, за те, що вони з 449 ворожих засобів повітряного нападу фактично 419 знищили. І це є добре. Тому що, ну, ми розуміємо, в нас же ж ресурси обмежені. Тому, друзі, слухаючи цей етер, ви можете зробити богоугодну справу, ну, перш за все, задонатити на ЗСУ, підтримати наших оборонців, а ми починаємо. Мій допис сьогодні привернув увагу, мою увагу сьогодні привернув допис Валери про запаса. Трішечки зараз вам покажу. І ми з вами почнемо, напевно, з цього. Отже, ті, хто розповідав про збагачування на війні, про Свинарчуків, про американські кунги та заганяв Петю, це все антикорупціонери. Ну, наприклад, патріоти, активісти, Мустафа Наєм, і от ви бачите на екрані Ліза Богуцька, які виходили на мітинги там і так далі. А от ті, хто навів як доказ купи бабла від пограбування країни, то ви не перепутайте, то ці всі, то є агенти Кремля, і вони хочуть ослабити президента. Я сьогодні наблюдав дописи корисних ідіотів, повилазили незрозумілі люди, які починали розповідати, що Росія готовить Майдан 3. Ну, провокатор Корчинський в першу чергу зразу ж вискочив, сказав, що є якісь політичні сили, колишні мери, вони об'єднуються і готують повалити любімого Бубочку. Вони так і нічого не зрозуміли. Але, Богу дякувати, у нас дуже багато розумних людей, які мають хорошу пам'ять, а завдяки нашим з вами етерам мають флешку. Так от, ви знаєте, після того, як найвеличніший лідер з'явився на плівках по справі Міндіча, а ми знаємо, що Зеленський телефонував Галущенку після повідомлення від Міндіча. Про це говорять Плівки НАБУ. Я не буду зараз в деталі вдаватися, тому що це лише невеличке одне речення, от, але тут же повискакували позитивні банкомати. Вони, як вірні пси, зразу підхопили методички, і що ж їм почали розповідати по тим методичкам? А їм почали розповідати, що треба давити на те, що долари, які вчора оприлюднили, старого зразка, і вони вже не випускаються 10 років. А отже, долари сучасного зразку із синьою захисною смужкою, а ті старі. Так що, можливо, це все зафіксовано було ще при Янику і при Петру, а видали як зараз. Ви уявляєте рівень ідіотів, які це пишуть? А уявіть собі рівень ідіотів, які ці методички розсилають. В принципі, ми могли би довго дивуватися, але я вам хочу, знову ж таки, щоб не замилилася десь та флешка, нагадати, як йшла підготовка до злочину. Так, бо підготовка до злочину не сьогодні почалась. Ні, вона почалась багато-багато років тому. І я чомусь так подивився, подивився, а як же ж вони готувалися скоювати цей злочин? І щось мені пригадалося, ну, наприклад, виступ Свириденко, яка сказала, що проблеми корупції в Україні просто перебільшені. Ви розумієте, про що? Про що вони говорили? А також щось ще раніше виступ Єрмака. У 23-му році він говорив про те, що Україна дуже корумпована, але, ну, скажімо так, він заперечив, що Україна дуже корумпована, бо така корупція є у всьому світі. Тобто вони вже тоді готувалися, що якщо будуть корупційні скандали, то будуть мати механізми звалювати, що не все так однозначно, і не тільки в нас є корупція, і взагалі це все перебільшено, і, коротше, все будуть намагатися злити на тормозах. Але коли такі речі, про які я вам розповідаю, не дали ефекту, коли навіть не дав ефекту заклик президента, наприклад, його пропозиція на час війни прирівняти корупцію до державної зради, ви знаєте, ті, хто найбільше кричать «тримай злодія», вони, як правило, є завжди самі злодії. Чого тільки варте розслідування, наприклад, з пропозицією хабаря Мустафі Найєму, який на весь світ заявив, що йому пропонували хабар, депутат Одарченко, той депутат вже в бігах, справа десь там іде, Найєм же ж нас же ж позиціонувався, ну, скажімо так, як великий-великий антикорупціонер. Тому якщо вам зараз прийдеться включати екофло, або ви будете користуватися запальничками чи фонариками під час відключення електроенергії, то я вам хочу нагадати, що саме цей антикорупціонер відповідав за будівництво певних споруд на певних об'єктах енергетичного комплексу. Ну, це так, якби для нагадування. Але, повертаючись до сьогодення і того, як вірні пси почали вилазити на гора. Ну, мою увагу привернув етер такої собі відомої пропагандистки Мосійчучки, ну, бо її вже журналісткою називати дуже важко. І я, чесно кажучи, почав трішечки дивитися той етер, і я зрозумів, що от це му, от сплошне му, ну не все так однозначно і так далі. Але один цікавий поляк привернув мою увагу, бо я чув на плівках Міндіча, що там ще має какой-то поляк подойти. Я чесно думаю, чи то не цей поляк. Напевно, десь там якось потім в плівках НАБУ ми дізнаємося, а хто ж ця особа, яка мала подойти. Ну, чи за зарплатою, чи за інструкціями, я не знаю. Але цей поляк привернув мою увагу. Я хочу присвятити йому також трішечки часу. Отже, ефір у Мосійчучки є собі такий собі чувак. Чувак з прізвищем такий собі Кульпа, чи Кульпа, перепрошую, не хочу обідати за прізвище, але що він почав розповідати? Він почав розповідати, що мудра влада поставила на міністрів ляльок, кукол, а справжніх керівників розмістила в бек-офісі. Увага! Аби захиститися від внешнего управління. Бляха, народ, давайте жгите, жгите, потому що внешнє управління в перші хвилини прозвучало кілька разів і, напевно, десь Медведчук вам всім заплескав в долоні від щастя. Ну, є одне але, на яке звернув увагу я. Ви розумієте, що це публічне повідомлення про злочин і узурпацію влади, про підміну уряду, за який голосувала Верховна Рада України в парламентсько-президентській республіці. Бо, як говорить Кульпа, поставили ляльок, а справжні інші люди керували країною. Це було дуже мудро, щоби захиститися від внешнього управління. Я, звичайно, зараз пересмикую сказані слова, але щоб ви зрозуміли той сенс, який там прозвучав. Ну, можу помилятися, тільки щось мені здається, що я не помиляюсь. Але ще раз наголошую, він в ефірі Мосійчучки повідомив про злочин. Бо Верховна Рада голосувала за одні прізвища. І якщо мудра влада на чолі з Зеленським, а ми розуміємо, що влада сьогодні це Зеленський і Єрмак, підмінила інших людей для керівництва країни, ну то це ж, бля, ну це ж кримінал.
Тому питання публічного повідомлення про злочин і узурпацію влади вже нікуди не сховати навіть, тому що воно вже прозвучало в засобах масової інформації. Ну і ще хотів би сказати, нагадати всім, там же ж на плівках було, що і що поляк подойдет. Ну от, я так розумію, подошов. Але, звичайно, це не головне. У нас ще є такий Міша Подоляк. Я все ж думав, коли вже ж Міша вийде і що ж Міша скаже. Отже, одні розповідають, що банкноти старі могли бути надруковані ще при Порошенку, тому, в принципі, в них вже всі шанси є приплести сюди Порошенка. Я так ржав всього, чесно кажучи. Але підійшов Міша Подоляк, і це було феєрично. Міша Подоляк вийшов і сказав, що корупцію в енергетиці – це є спадок Кремля. І я хотів би уточнити, так я не понял, так это что сейчас было? Это что сейчас Порошенко ни при чем? Это все Кремля? Это все Россия? Бля, Міша, ну щось в тебе вже сплавилося. Ну, якось даже обидно даже, да? <laughs> Така історія. Я вам хотів на це звернути увагу. Ну і, звичайно, я не міг обійти увагою Політику. Видавництво «Політико» опублікувало статтю. І що ж це за стаття? Я вам скажу, керівник Офісу президента Єрмак заявив, що Зеленський не має стосунку до корупційних схем в сфері енергетики та наголосив, що саме президент ініціював боротьбу з корупцією. Пам'ятаєте, я ж вам показував тільки що, як же ж він її ініціював, що він пропонував зробити. Наш найвеличніший лідер сучасності пропонував це прирівняти до державної зради. Тільки, бляха, курва, це ж саме та сама людина, яка нещодавно спровокувала своїми рішеннями, тиском на парламент, картонковий Майдан. Так, бо вони ж хотіли грохнути, саме грохнути незалежність антикорупційних органів. Потім відкатали трішечки назад, але не до кінця відкатали. І непогане було інтерв'ю з нашими представниками антикорупційних органів на «Українській правді», де вони чітко сказали, що якби їм вдалося до кінця добити, то цієї справи не було би. Тим більше вони навіть розповіли, що вже чекали не тільки питання щодо Магомедрасулова, але що й до них можуть прийти з незрозумілими обшуками і, звичайно, відтягнути цей день, <laughs> скажімо так, який настав, так? З плівками Міндіча. Тому вірні пси почали вигоражувати хазяїна. Питання Єрмака, який на упередження, ми вчора говорили про це в п'ятницю, вийшов розповідати, що якийсь там інший Єрмак торгував посадами, його впіймали правоохоронці, сьогодні забуяло новими фарбами. Бо, виявляється, на плівках є ДБР. Ну, як припускають журналісти, вокзал – це ДБР.
До речі, ви знаєте, що на тих плівках, наприклад, НАБУ і САП вони там називають японцями. Цікаве було інтерв'ю, я зараз не буду залазити в деталі, але ще раз наголошую. Знову ж таки, втручання в систему «Безпечне місце» і фотографування переміщення автомобілів оперативних підрозділів НАБУ і САП – це якраз таки за допомогою МВС. А отже, прикриттям для МВСників може бути непорушення справ в ДБР. Ви розумієте, якого спрута народив найвеличніший лідер сучасності, який з гаслами про те, що корупціонерам треба давати пожиттєво і так далі, прийшов до влади. Ну, розвели реально як лохів. Причому я навіть не знаю, що тут ще можна додати. Так от, Єрмак припустив, що деякі політичні сили використовують антикорупційні розслідування для дискредитації українського керівництва. Курва, так як ви вже себе дискредитували, нема вже межі, якої ви не перетнули. Ми всі думали, що це було дно, але кожний день десь там приблизно на суді звучать нові тези, нові записи, і ми розуміємо, що це не дно, бо ще знизу стукають. Ну, також я не міг сьогодні обійти схему викупу з застави. Тобто для тих, щоб ви зрозуміли, бойовим генералам дають сотні мільйонів гривень застави. Але двом шльондрам, як я їх називаю, по-другому назвати не можу. Ну, це моє відношення до них, нехай подають на мене в суд. Так от, їм дали застави, відповідно, 25 і 12 мільйонів гривень. Знаєте, що цікавого? Швиденько принесли гроші, і 37 мільйонів було внесено цієї застави. І тут мене, дайте так, знаєте, а походження грошей нікого не цікавить, бо фірма однодневка со статутним капіталом 1000 гривень не може внести 37 мільйонів застави. Потрібно перевірити тоді, звідки гроші. І якщо немає офіційного походження цих грошей, то ці кошти мають бути конфісковані, а питання застави якраз таки анульоване. Бо я тепер пригадую, як збирав бек-офіс гроші на заставу тому підару Чернишову. Ви розумієте, про що я зараз говорю? Там же ж 120 мільйонів застави, і на плівках є, що збирає бек-офіс. І Чернишов сьогодні на волі, тому що корупційними грошима, які вони вкрали, закрили цю заставу. Я вважаю, що має бути реакція, має бути розслідування, має бути кримінал, має бути накладений арешт на ці гроші, і питання цієї застави анульоване, як такої, що не внесена. Ну як так? Ну ви розумієте, в чому прикол? Тобто ти крадеш мільярд, 100 мільйонів даєш за заставу, і ти типа, все нормально. І нікого не цікавить, що то за гроші за тебе хтось непонятний бомж заплатив.
Тому ця історія, я вважаю, має мати продовження. Бо інакше ми ніколи не виберемося з цього лайна. От від слова зовсім. Ну і ще хотів ще дещо сказати. Ви розумієте, що сама причина цього корупційного скандалу – це є узурпація влади. Саме персонажами з не то що там сумнівною, а з хреновою репутацією і з вообще відсутністю будь-яких принципів. Якщо хочете докладніше, непогані тези озвучив один із дописувачів, що узурпація влади – це шлях тиранії за московським зразком та занепадом. Бо коли одна людина бере під контроль усе – парламент, уряд, суди, інформаційний простір і навіть настрої суспільства, держава перестає бути державою. Розумієте? Узурпація влади призводить до того, що демократія зникає десь там в кулуарах. Верховна Рада перетворилась на фантом. Там давно не чути ніяких дискусій, дебатів, аргументів. Там просто є моношашечки і приближені ті, хто до них прилеплені і підголосовують, якщо моношашечки десь на Мальдівах. Ручне керування – це взагалі дорога в нікуди. Зеленський з самого початку не був реформатором. Його стиль – це тотальний контроль і недовіра до будь-яких незалежних структур. Місцеве самоврядування – під нож. Наглядові ради – придбали. Вільні медіа – нахрен. Це все задушено взагалі в потоках телеграм-пропаганди. Усе, що незручно – ворог. І така парадигма вибухнула. Вона вибухнула в корупційних скандалах. І саме головне, це не кінець. Природній розвиток держави не виправдання. Бо дехто любить пояснювати це особливостями перехідного етапу, бла-бла-бла і так далі. Херня повна. Наша держава на межі політичного колапсу. Кабінет міністрів вообще перестав бути якимось центром прийняття рішень. Кожен міністр – це гвинтик в машині Банкової. Жодного суб'єкта, жодного характеру, жодного бачення. Прем'єр? Та хто то? Це телефонний аватар. Парламент? Та це група статистів і кнопочок. І розумієте, що відбувається? Коли правда виривається на землю, скандал навколо Енергоатому чи інших стратегічних підприємств – це ж лише вершина айсбергу. Це те, що роками будувалося. Ви розумієте, після перемоги Революції Гідності, як не крути, але створювалися ці антикорупційні органи і почало вибудовуватися роками якась державна інфраструктура. Але зараз це перетворило на приватні схеми з потоками, з смотрящими. І коли ми будемо пригадувати, а з чого все починалося, так інвестняні це ж і є смотрящі. Народ. Поки фронт тримає держава, тил розкладають клани. Причому клани заточуються під один великий клан. Ви знаєте, на сьогоднішній день я так дивлюся, що цей сценарій, який був написаний, він згорів.
Він просто згорів разом із довірою. Кінець епохи бідності, чесність, професійність, інститут репутації – це все до сраки. Але, ви розумієте, Україна має вистояти попри владу. Не завдяки владі, а супереч їй ми до сих пір стоїмо. Написав Ігор Савчук з моєю інтерпретацією, вам хотів це продемонструвати. Ми переможемо. Не завдяки їм, супереч їм. Для того, щоб відновити і покарати. Слава Україні! Ми мусимо відновити. Ну реально, ми не можемо, не відновивши справедливість, не відновивши оці от державні інституції, їхню незалежність, ми скотимося в рашку. Доповідь закінчив.